Кожен донат наближає нашу перемогу. У єдності та спільних діях наша сила. Керуючись цим девізом, спільнота десять гривень Прилуки системно організовує крутезні проєкти, аби наближати нашу перемогу. І новорічний благодійний фотопроєкт, який прогримів цими вихідними, мабуть, є одним із найпотужніших заходів спільноти. Бо насправді підготовка була колосальною, ділиться незмінна організаторка Оксана Мусієнко.
Традиційно у нас проходить подібний захід. Це вже не перший раз ми організовуємо благодійний фотопроєкт. Особливість цього заходу в цьому році, двадцять другому, тому що ми збираємо гроші на підтримку наших хлопців, прилучан, які воюють і захищають нашу країну. Можна знову ж таки вважати, що це народний проєкт, бо декор там по частинкам збирали у багатьох, у знайомих, у, у людей, які мали цей особистий декор.
Отож, знайомимо з новорічними локаціями, які, попри мороз та смалючий вітер, були розгорнуті на театралці вже з дев'ятої ранку. Перша локація – новорічні сходи. Вона ніжна і казкова. Але справжньою родзинкою став новорічний трейлер, від якого неможливо було відірвати малечу.
Мені дуже сподобались новорічні локації, а особливо трейлер. Такий крутий я бачив лише у фільмах.
Дуже класна локація. Насправді я враж... приємно вражена. Ми зараз прийшли тут з друзями сфотографуватись, і локація класна, справді не поступається столичним локаціям. Дуже гарно.
І, власне, саме завдяки трейлеру мрійливі картинки стали реальністю. До речі, знайти справжній будинок на колесах виявилося ще тим квестом, ділиться Оксана.
З листопада, початку або з кінця жовтня я взагалі типу заходила на O L X, шукала постійно якісь цікаві автомобілі, там, можливо, чи якийсь цікавий автобус, чи, можливо, там знайдеться якийсь трейлер. Ніколи нічого не було. Черговий раз заходжу на O L X, згортаю від, від, е, обяви по автомобілям і тут бачу цей трейлер. Е, почала шукати спочатку знайомих, бо я ж не знала, чи знають мене люди. Ви уявляєте, так, позвонить людині, пояснить, хто я і що, і для чого мені це потрібно. У ці часи, коли коефіцієнт довіри у людей, ну, не дуже високий. От, і виявилося, що це взагалі мої, ну, батько моїх наречених, <laughs> уявляєте? Я не знала про це. І почала шукати їх через соцмережі, і через якийсь недовгий час до мене сама ця людина набирає. Це було просто дивовижне здивування. Е, людина сама, ну, не з Прилук, вони живуть десь близько двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів. З радістю погодилась допомогти і надала нам цей прекрасний дім на колесах.
А який фотопроєкт без фотомайстрів? Відпрацювати кількагодинну зйомку при мінус десять було ще тим випробуванням. Та чого тільки не зробиш заради перемоги. Загалом в проєкті було задіяно дев'ять знаних фотомайстрів.
Дуже круто, що у нас взагалі в місті проводяться такі проекти. Вдячна десяти гривень, що вони знайшли такий трейлер, зробили такі локації чудові, зібрали стільки фотографів.
І оціма зусиллями ми сьогодні маємо те, що маємо. Дуже гарно, і запрошую всіх теж прийняти участь. Відчуваєш, що ти робиш щось для країни. В будь-якому випадку ти можеш допомогти нашим військовим і плюс зробити для себе красиві зимні фоточки. Це дуже круто.
Усі, хто долучився до благодійного фотопроєкту у холодний морозяний день, теж є героями-волонтерами.
Звичайно, зараз е, збирати кошти стає все складніше і складніше, і потрібно е, чимсь е, заохочувати людей. Це е, і е, деякі благодійні організації проводять аукціони, де продають цікаві лоти. Це е, таке культурне дозвілля людям поробити фотографії, щоб якісь там е, поновлювати свої стрічки в соцмережах. Також е, є концерти, де приїжджають там і артисти, і коміки, і театри. У нас ще є плани. Ми хотіли б, може, в Прилуки позвати якихось відомих гумористів е, на благодійні концерти, зібрати якусь теж велику суму. Тобто це е, культурний фронт працює для того, щоб допомагати фронту е, справжньому. Ця експрес-фотозйомка – це як е, люди нас все рівно донатять на З С У. Тобто людям це роб-, така приємність, що ти не просто задонатив і, і живеш далі своїм життям. Ти задонатив і отримав чудові фотографії, ти знаєш, що, е, у тебе є фотки, а хлопці в спальних мішках. І це таке приємне з корисним. І, е, я думаю, що надалі нам потрібно буде все більше і більше таких придумувати, е, штучок, щоб з-, заохочувати людей.
Кожен наближає перемогу як може, і дуже приємно, що є такі люди, як Ксюша Мосієнко, які щороку роблять такі круті локації, на які хочеться приходити, і вбиваємо, так би мовити, двох зайців. І е, робимо класні фотографії і донатимо на З С У.
Саме завдяки згуртованості і єдності прилучан вдалося зібрати шістдесят сім тисяч триста двадцять три гривні. Усі зібрані кошти підуть на покриття потреб військових, які боронять нашу країну на Донеччині. Загалом новорічні локації працювали до дев'ятнадцятої тридцять, а у фотопроєкті взяли участь пів тисячі містян. п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера. Кажуть, що волонтерство закладене в генетичному коді українців. І, власне, Україна встояла саме завдяки З С У та волонтерам. Ми живемо в час, коли кожен із нас є волонтером. Всі разом переможемо, кажуть згуртовані прилучани.